Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні буде корисне відео для тих, хто бажає встановити гідрооб'ємне керування на трактор Т-25. Якраз ось три комплекти відвантажуємо, люди замовили. То давайте і вам покажемо, що входить в комплект. Дивіться, кронштейн гідроциліндра, товщина, якість, іде з гаєчкою, все як має бути. Гідроциліндр рульовий у нас іде в комплекті МТЗ, 25-й шток, 50-й поршень. Це для того, щоб працював у парі із сотим дозатором, тому що для якісної і для правильної роботи рульового керування має бути пропорція. Об'єм гідроциліндра повинен підходити під об'єм дозатора. Редуктор додатковий НШ-10. Знімаєте свій редуктор приводу НШ-10, ставите проміжний, зверху ставите свій, і у вас буде крутитися один лівий насос, один правий на рульове керування. Також йде колоночка в зборі з кермом, рукава високого тиску, штуцера, фланчики ось на НШ, все те, що вам необхідно для установки насос-дозатора на трактор Т-25. Тому, хто ще не встановив насос-дозатор на трактор Т-25, телефонуйте, ці вже, на жаль, не поїдуть, бо їх придбали. А новий такий комплект або під ваше індивідуальне замовлення зробимо з бачком, з дозатором, кому як потрібно. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».